Одна ножка тут, друга тут. Можна, поїхали.
Я сто шістдесят два.
Добре. сто п'ятнадцять.
На один сантиметр. На один сантиметр.
сто тридцять два. Стоїм, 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 не стрибаємо, не стрибаємо. Е, Щуренко Володимир, Ковальчук Саша готується. Можна. сто шість.
Ковальчук.
Це був Ковальчук? А чому ти... А ну йди сюди. Я сказав, Щуренко стрибає, а ти Щуренко? А чого ти стрибаєш? А? Ні, ти в першу чергу де? В магазині? Ми тут дивись, в мене написано Щуренко, а, а потім ти. Я назвав Щуренко, ти вийшов і стрибнув. Мені записувати твій результат Щуренко? Ну то як ти? То порядок який же ж має бути, ти маєш то розуміти. Правильно? Все добре. Давай, не йди, нікуди не йди, йди сюди. Зараз після Щуренка стрибнеш ще раз. Поїхали. сто чотирнадцять. Будь ласка, зараз Ковальчук. Можна. сто тридцять шість. Так. Лозінський Марк, Калініченко Артем. Можна, Марк. сто п'ятдесят сім. Калініченко Артем, Шарко Максим. Можна. сто двадцять сім. Будь ласка, Шарко Максим, Горковенко Олексій. Можна. сто тридцять. Горковенко Лисяний. Можна, Горковенко стрибає. Носочки впритул до лінії, обидві ножки. Можна. сто п'ятдесят три. Ну ти ж підступив вже на двадцять сантиметрів. Лисяний Дем'ян, Мисак Іван. Можна. сто сорок чотири. Мисак Іван, Щербатюк Дмитро. Можна. сто двадцять три. Щербатюк Дмитро, Харкевич Дамір. сто тридцять шість. Дамір, Громада, Макар. Після нього можна. сто десять. Можна, Макар Настич, Діма готується. сто двадцять сім. Будь ласка, Діма. Добре. сто тридцять дев'ять. Так, будь ласка, хлопчики, всі повертаємося сюди на місце.